Ранок добрий всім. Добрий чудовий ранок. 7 годин 12 хвилин. Їдемо на розвантаження. І в мене новий робочий день, а у вас, мої дорогенькі, нове відео. Завантажили мене вчора. Маю дві точки розвантаження: Хмельницький та Тернопіль. Сьогодні виїхав, на ніч вже не став їхати вчора. Поки завантажився, поки опломбувався, всі ці процедури, документи, оформився. Сьогодні ранесенько в 5 ранку приїхав на базу, запригнув у свою ласточку да й пру собі потроху. Вискочив на Житомирку і шуруєм. Перша точка в нас Хмельницький. Основну масу вантажу ми скидаємо. Маємо за спиною 17 тонн. Думаю, все буде добре, потихеньку доїдемо. Погода, бачите, яка трохи така, да, начебто і пасмурна. Ну, в принципі, ви знаєте, нормально. Мінус 3 за бортом зараз. Їхати комфортно. Печечка собі робить і все хорошо. А ми потрошечку собі котимося, не напрягаючись. Не знаю, щось мені сьогодні, звісно, прокинувся. Може, це що це така погода перемінчива, то сонце, то пасмурно. Не знаю, як там тиск, воно що, але сьогодні прокинувся щось, я еле відкрив очі, чесно скажу, я встав 4:30. Блін, ну щось сьогодні тяжковато, тяжковато. Я еле очі відкрив. Ну, то таке. Відкрив да відкрив, заїхав зранечку їхав, да взяв собі кави. Дома вже не став готувати, не став це розкладати в довгий ящик, я по-бистрому зібрався, все, прогрів машину да й поїхав. То взяв каву, випив стакан кави, щось таке, трошки якесь сонне состояние, чесно скажу. Але нічого, думаю, нормально, зараз роздуплимося потроху. Мабуть, десь колись я дивився таку фішку, що стосовно підйомів є, ну, якісь определенні, у кожної людини є свої часи якісь определенні по підйомам. Думаю, це може, що я не попав у своє время, да прокинувся як то не в свій час. Ну добре, їдемо, не будемо глаголствувати. Їдемо на першу точку в напрямку Хмельницького. Go! Народ, ну я хотів би з вами побалакати зараз про таке. Оце їду, дивіться. Стосовно коментарів, так? Ви мене запитуєте стосовно завантажень, де береш груз, де є робота, за що ви там їздите. І такого плану, там якісь фрахти, там, типа, по 9 тисяч там ви берете, типа, мол, така ситуація. Я хочу внести трошки ясності, щоб ви розуміли. Я працюю водієм у логістичному центрі і тягаю товар цього логістичного центру. Нас вантажать в одному місці, і ми його просто розвозимо.
А на обратку фірма бере різні замовлення, там, які вона вже вважає за потрібне. І мені просто дають адресу і, ну, кажуть, де я що вантажу і куди його перевожу. Все. Після розвантаження я отримую свої ТТНки і просто їх здаю у фірму. Я ніяких там не грошей, не знаю, скільки то коштує, ті фрахти, по чому вони, що, як іде. Тому ви маєте розуміти, що я просто як водій виконую свою роботу, і я сижу тут на зарплаті, щоб ви понімали. Я не на своїй машині працюю, я працюю водієм у логістичному центрі. Я думаю, ви зрозумієте, бо я не можу кожному відповідати, а де, а що, а який груз, що, як і куди. Тобто я цих питань не рішаю, я не знаю взагалі стоїмость фрахтів толком на сьогоднішній день, бо я ніколи не робив сам на себе і не мав свою машину. Я знаю, що на сьогоднішній день ви ж всі чудово розумієте, яка зараз ситуація в нашій країні. І я знаю, що, ну, в мене багато є товаришів, які мають свої машини, які, на жаль, на сьогоднішній день стоять вдома на привязі. Тому що на одній машині, як говориться, зараз не заробиш. От великі логістичні компанії, які працюють, вони беруть навіть дешеві фрахти за рахунок великого автопарку. І вони не будуть у мінусі, бо в них є об'єм машин. Ви це маєте розуміти. Так, я ж так думаю, я ж думаю, що я правильно кажу. А маленькі машини, в мене багато знайомих, їх залишили, вони стоять вдома, як кажуть, проростають. Тому і пішли робити на дядю, так як я, водієм, і кажуть, що це на сьогоднішній день вигідно, бо свою машину тягати нерентабельно. Так от я вам хочу сказати, що я працюю водієм, я також вожу товар фірми і вантажу там, де вони мені скажуть, і розвантажуюсь точно так же. Ну, а друге питання стосовно працевлаштування до нас на фірму. Дивіться, в нас є декілька колон. Там, де європейська, я не знаю, мабуть, місця є. Туди завжди на Європу, зараз ви знаєте, всі фірми в основному перший акцент, який вони беруть, це щоб в тебе був обов'язково чіп тахографа, так? Щоб в тебе був в наявності закордонний паспорт, військовий квиток. Це обов'язкові умови для працевлаштування, тим паче на Європу. Зараз в основному беруть на Європу. Я працюю в українській колонії, тільки по Україні. В нашій колоні на даний момент немає вільних вакантних місць, у нас немає вільних машин. У нас всі машини зайняті. Тобто, якщо щось є, то тільки на Європу. На жаль, друзі, так. А ще в мене часто запитують, чи беруть у нас без стажу на роботу. Хлопці хочуть влаштуватися, я так розумію, їм це цікаво, вони отримали там категорію, чи може тільки в процесі. То я вам скажу, що, мабуть, я не знаю, я прийшов у цю фірму сам со стажем. Я думаю, що, мабуть, без стажу не візьмуть, бо наш шеф в цій фірмі, він сам має немалий стаж і він з тобою проводить співбесіду. Я думаю, що без стажу, мабуть, навряд чи. Ну, так от, якщо прийти з вулиці, наприклад, то я думаю, що навряд чи. Ну, тут я нічого не скажу.
В цьому плані я не допоможу. Кажу, як є. Ну, таке от. Це то, що я хотів з вами обговорити, бо ви мені пишете коментарі, я не всім відповідаю, мене там питають, а що, яка фірма, а те сьо. Коротше, якось так. Ну, а що я вам хочу сказати стосовно роботи? Далі ось потроху з вами їдемо, продвигаємося, бачимо, як помінялася вже погода. То їхали ранковий такий ранок був пасмурний, зараз на годиннику 8:17, і ми з вами ось печем, проїжджаємо Житомир, і отакий цікавий у нас зараз ранок, мінус 3, в кабіні комфорт, і потроху їдемо. І сонечко світить, і ми їдемо. І красота дороги. На дорогах чисто, порядок, все добре. Все в нас добре. Проходжу, рухаюсь далі. Їдемо зараз Бердичівською кільцевою дорогою. Трохи вона така не айс, звісно, але їхати можна. Куди діватися? Їхати можна, в принципі, я люблю цей маршрут. Через Вінницю на Хмельницький. Дорога шикарна, в принципі, це тільки маленькі відрізки є такі, бачите, машину трохи ковбасе. Але я думаю, що найближчим часом все буде добре, її зроблять і буде огонь. По крайній мірі, я в це вірю. Ось. І хочу, щоб так було. І думаю, що воно так і буде. Що її зроблять і буде шикарно. Але на даний час трохи, бачите, як машину колихає. Ну нічого, потихеньку доїдемо. Нам би ще не хватало тут жалуватися, да? Все, краса, природа, наша ненька Україна. Гарна, гарне сонечко. І часу ми маємо 9 годин 12 хвилин. Начало 10, як то кажеться, так? І вже діло йде до весни. Сьогодні останній день, 28 лютого. Останній день зими. Підходить до нас весна. Красота. А я скажу вам, друзяки, весну я люблю. Особливо от ті першу ту зелень, яка, та ви що, світленька. Я сам парень весняний, родився весною. І весна — це моя стихія. Люблю весну. Люблю цю пору року. Клас. Ну що ж, рухаємося далі. Хмельницький. Хмельницький нас чекає.
То що ж, hello, Вінницька область. Заскочили. Попереду в нас Вінниця. Шуруєм, шуруєм, братці. Погода чудова. Настрій чудовий, все добре, слава Богу. Тут, фу, як то кажеться, все потихесеньку їдемо собі, акуратненько. Тільки що, що хотів вам розказати. Тільки що йду собі по трасі, так, наблюдаю таку картину. Коротше, назустріч мені шурує два КАМАЗа. Два тягача КАМАЗа. Ну і значить отак, ну десь так приблизно, не знаю. Ну, зараз ось попереду рамка стоїть, так? Ось, якщо вам видно, он стоїть рамка контроля, так? От десь на такій відстані, от зараз якось ось спринтер іде нам на зустріч, чи Івечка, чи спринтер грузова. Коротше, йдуть два КАМАЗи, до чого я веду, <laughs> один за одним. І первого починає йти тупо дізель, мотор його в рознос. Як поперло такий білий дим густий, то капець, я охренел. Тупо от цього білого дима такого, я наче пар, коротше. Закрило дві полоси, тупо, ну така жесть. Я так поняв, що це в нього пішов в рознос двигатель. Ззаді колега той зразу по аварійці, а у першого ну просто такий дим шурує, я охренел. Легковушки там, що їхали в тумані, коротше, вообще тупо стали на аварійки. Так все задиміло. Габела двіжку приїхав, походу, парень, блядь. Став і тупо, блін. Отаке попадалово. Це, звісно, не смішно. Не знаю. Але, ну, момент такий, я ж кажу, як ото от вайпа. Тут все затуманило так, в диму було, капець. Я так подивився, думаю, блін, на жаль, я цю ситуацію не засняв. На цей момент телефон в мене був зайнятий, я не засняв. Але ж. Ну, вже ладно. Але хочеться, щоб колега, звісно, я не то, що там сміюся з цієї ситуації, від цього ніхто не застрахований, невідомо, що там сталося, але я думаю, що в нього пішов у рознос двіжок. Ну, я так бачу, як в рознос іде. Хоча, хто його знає, що там, ну, я не силен в этом плані, не знаю, що там, як там. Ну, походу, він приїхав. Отакі діла. Що ж, їдемо, Вінниця попереду. Я поки за колегою не спішу. Іду собі на круїзі 78. Нормально все. Все нормально. Поїхали. На Житомирщині їхали, бачимо, да, що этот самий. Що на Житомирщині? Що? Нема снігу. На Житомирщині сухо. А тут ось їдемо і этот самий. Бачимо, що сніг лежить у нас на Вінниччині. Вінниччина трохи заметена, а я ж бачу, зустрічний транспорт іде, на кришах сніг. Видно, тут трохи пройшов циклон якийсь. Бачимо, да? Засніжено. Такі діла.
Отакий він лютий, непредсказуємий. Одна область суха і майже вже зелена, а друга ще сніг лежить. Казалось би, а вони граничать. Ну, якось так. Що ж, що зробиш? Опачки, малятушки. А ми вже в Хмельницькому, зараз 2 хвилини заїжджаємо на розвантаження. Викидаємо і далі шпаримо з вами на файне місто Тернопіль. Чи до Тернопіля, мабуть, так буде правильніше. Так що так. Так що так. Потрошку добрались, мені вже телефонували, мене чекають, кажуть, зразу під'їжджай до ворот. Ну ось до ворот зразу і під'їду. І до речі, після Тернополя на завтра мені вже скинули завантаження. Так що вуаля, все окей. Нас вже чекає завантаження завтра. А то вже все я вам покажу в новій серії, а зараз поки їдемо на розвантаження. Ось ми вже розвантажили Хмельницький і видвинулися ми на Тернопіль. Зараз 13 година. 13 годин 13 хвилин. <laughs> От такі цифри. Справились за півгодинки, друзі. Красота. Просто молодці, Хмельниччина, вони викидають тут вантаж за 2 секунди. Раз, два, все розвантажили. Моя та частинка, яку я везу на Тернопіль, лишилася собі. Все чітенько. Закрилися, опломбувались, поїхали далі. Такі справи. Знаєте, така плюс 2 температура, сонечко таке смале, трохи гріє, аж чутно. Добре, все, будемо їхати на Тернопіль тепер. Оп! А ми вже, братці, і в Тернополі. І наша сьогодні перша пробочка. Заторчик такий у нас. Невеличкий. <laughs> Невеличкий. Хлопці, хто катаються, ті знають про такі затори. Вони тут бувають в підйом в горку. Частенько буває. Не знаю, що там, мабуть, хтось в полосі поламався або ремонти. Тут останнім часом, як я їздив, щось латки вирізали. Ну, от таке, коротше. От таке. Попали трошки ми. Ну нічого, потихеньку. Взагалі за останній якийсь час це мене одна з перших таких заторів, навірно, ну, де я попадався так. Я останнім часом якось так проскакую. Фартіт, коротше, а це щось сьогодні трохи прилип. Ну нічого, трошки переждемо. Зараз начало четвертого, 15:15, не знаю, як там. Мабуть, нас розвантажать, в мене там небагато палет, там щось в районі 5 палет, не більше, але скинуть вони їх сьогодні, не знаю. Як не сьогодні, то завтра зранку точно. Бо, знову повторюся, в мене є В Тернопільській області вже завантаження. Правда, не знаю куди, що я везу і куди, не знаю. Мені просто прислали місце завантаження і на який час мені будь. А будь мені на завантаженні завтра потрібно буде в 15:30. Тобто це в мене сьогодні, ну через добу, зараз 15:15, от через добу я маю бути на завантаженні завтра, 1 числа. А завтра у нас вже 1 число, братва. 1 березня, йо-майо, от це да. І завтра перший день весни. І хочу побажати всім, всім щастя, всім добра і миру. І сьогодні, і завтра, і завжди. Поїхали, їдемо, їдемо потихеньку. Так, от это ми з вами красавці, братва. 15 хвилин і я своїх 5 палеток скинув вже в Тернополі. Розвантажилися і бомбочка. І тепер у нас є з вами трошки менше доби, щоб встати, привести себе в порядок, піти повечерять, встати під охорону на маркеті на парковочку, відпочити і завтра на 15:30 приїхати на завантаження. На завантаження на 15:30. А ми з вами герої. Сьогоднішній день закрито. Дві заявочки наші закрито. У нас є програма в телефоні службовому, вона теж вже закрита і вже прийшло нове завантаження. Но, друзі мої, то все, як ви розумієте, буде вже в наступній серії. А ми зараз тихенько їдемо на парковку, стаємо, біжимо на маркет, вечеряємо, приводимо себе в порядок і відпочиваємо до завтра. Тут така трохи брусчатка, треба обережно на його в баню. Оп, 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 така брусчаточка. Брусчатка брусчаточна. Коротше, я довольний. Ми з вами за один день не спіша на круїзі 78 км на годинку закрили два міста. Замовлення з двома доставочками. То є шикарно, то просто є шикарно. Так, у нас тут висить знак, але то не для нас. Нам можна. Нам все дозволено. Це ж Саньочок, нічого собі, Саньочку все можна. Саньочок парень свій, нормально все. Бродяга, бродяга, йому можна. Бродяги можна, нічого собі. Ми зараз так обережненько туди під заборчик собі паркуємось. І як дядьки. О, а тут здають на права. Дівчатка переважно. Бачимо, да? Бородатий крутий інструктор і дівчина навчаються.
На права здають. Молодці теж треба. Дівчата зараз такі в нас активні, так хватаються, все, здають всі на категорії. Молодці просто, я в захваті від них. Взагалі це нормально, я вам скажу. Це нормально. Отут ми з вами, ребята, і кинем якор. Я зараз трошки поближче туди до стовпа стану. І це, походу, тут по кругу машинка їздить. Так. Здає ще одна дівчинка з інструктором. Трошки потерялася, я збив її з курса. Ну нічого, все нормально. Акуратно проїде. Така, головне, що вона така серйозна сидить. <laughs> Ну правильно, вона ж старається. Ну а як, нічого собі. Молодець, молодець, умнічка. Вообще дівчата молодці, вони так схватилися і. Коротше, нормально все. Так, ну що? Я припаркувався. Отут я і заночую під охороною, так? Під камерами, під фонарями, як то кажеться. А вам всім я хочу побажати, як я вже казав, миру, добра. Все буде Україна, слава ЗСУ. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце і до наступної серії. Дякую вам за перегляди, за лайки і за коментарі. Все, бувайте здорові, друзяки.